Сьогодні зранку до мене звернулася дільничий інспектор Василина, прізвище я її не пам'ятаю, вона представилася повністю, старший лейтенант міліції, і просила телефони, імена, прізвища всіх волонтерів, яких я знаю, які розміщалися, чергували в нашому кабінеті воїнів-афганців та ветеранів війни та праці за адресою Пушкіна 1, про те, що на нашу діяльність поступила телефонна скарга, що ми незаконно збираємо кошти і не допомагаємо, тобто невідомо, куди йдуть кошти, зібрані нашою організацією. Я дещо хотів розпитатися цього дільничого інспектора. Телефонів я, звичайно, представників громадської організації волонтерської не дав. І тоді дільничий інспектор запросила мене особисто дати пояснення в 11 годині в райвідділі міліції, в 5-му кабінеті. Я подзвонив до Мирослави Бабінської, я знаю, що в неї всі телефони. Вона протягом години часу повідомила практично всіх зачинщиків волонтерів, які чергували, і нас прийшла досить велика група під райвідділ міліції. То є люди, які мають право збирати кошти.
Та я то розумію, але мені треба просто від вас пояснення по тому повідомленню, що було.
От ви дістаєте пояснення, але від всіх.
Ні, перепрошую, чи можна озвучити, хто має претензії?
Тут є в нас така громадянка Власова Аліна Анатоліївна. Вона проживає в Коломиї, ну, з Івано-Франківської області, вона є волонтером волонтерської організації «Майбутня держава». 21 числа вона була на частині 3007 і є повідомлення по телефону, що вона звернулася до організації, яка знаходиться на вулиці Шашкевича, 10, там, щоб дали кошти, ну, не знаю, на армію.
Ви можете її візуально описати? Я здається.
Я її не бачила, бо вона 22 числа поїхала на вибори.
Славік, пам'ятаєте, коли річниця була, підходила
Підходила жіночка така, та
Вона
жінка,
фотографувалася.
73-го року.
ну, худенька, маленька, і вона казала, що вона є племінниця Кулика, командира частини, що вона воювала в батальйоні Донбас, але вона така була трошки, ну, невідомо, чого вона там появилася.
Так. Кулика, Михайла Кулика. Ну,
От, і вона кілька разів повторила, що вона племінниця командира Кулика. От, і тут раптом, так як
І що вона буде
То може бути 21 числа?
командир Кулик не... А коли це було?
То був вівторок.
червня.
Ні, це була субота, здається.
З червоного.
Питання, це
Так, я одягала.
Вони закупили за свої кошти форму, ми
незаконні збори коштів.
Я особисто відшкодовувала ці гроші.
через це відшкодували ту суму, вони чек принесли і так далі.
Хтось там у нас. Чи можна знати, чи дійсно така є
Минає раптом місяць часу,
Не в місяць, а 20 днів.
Власова Аліна, волонтерська організація Маріупольська майбутня держава?
20 днів. Приходить ваш працівник в формі, теж капітан, і каже, тут я маю квитанцію, тут наш чоловік вже повертається за то,
Так.
Бо хтось копає під волонтерів і так далі.
але він витратив дуже велику суму, точно та сама сума, 1500 чи 1700, вже не пам'ятаю,
Все, дякую.
1500.
1500. Чи не могли би ви, бо ви збираєте кошти, повернути?
Я думаю, я коштами не займаюся. У нас є тільки одні люди, які мають відкритий рахунок. Давай я подзвоню. Я до тебе, Славік, дзвонив.
А Славік зразу перезвонив.
Каже, а ну прізвище. Я сказав прізвище, та чекайте, там ми ж таким людям вже відшкодовували гроші. Іменно за форму, за покупку форми.
О.
Ваш капітан.
Червону, знаєш, Славік, що ти казав?
Кобилку, Василь.
Кобилку, кобилку, кобилку.
Купилку, є такий працівник.
Хоча це не входить в обов'язки волонтерів.
А ми по-доброму. Людина купила за свої кошти.
Це від чистого серця.
Ми ходимо, збираємо.
Так, от він є.
О, о.
Да, так.
Але на протязі місяця часу два рази хотіли отримати ті кошти.
Грамотно. За одне і те саме отримати кошти. А потім нам сказали, що працівники внутрішніх справ і Національної гвардії забезпечені формою повністю.
Від і до.
І коли приходив до нас і казав, не давайте нам нічого, я не хочу.
У нас з цими з перемишлянами.
Ну, дзвонили тут.
Я таку роботу провела вплоть до Києва і знайшла ту людину. Забезпечено 100% всім. А він хотів форму. І він тут був у нас на руках.
Добре. Вернемося до наших баранів.
Так. Так.
Саме з тою особою, яка це зробила. Якщо є яка можливість, прошу, з наших слів можете все це написати. Але натомість ми повне право маємо не підписуватися під своїми свідченнями. Лише тому, що якщо у нас буде очна ставка, і ця людина приведе мені документально прізвище, з ким вона розмовляла, і що їй була в дійсності відмова фінансовій допомозі, яка потребувалася на той момент.
Маєте право відмовитися.
Прошу, ми з великим задоволенням даємо вам відповідь.
І якщо ця людина фізично існує.
Так.
Золочівське РВ поступило повідомлення від Власової Аліни Анатоліївни, жительки міста Коломия, вулиця Грушевського, 110, Івано-Франківської області, про те, що в місті Золочів по вулиці Шашкевича, 10 знаходиться волонтерська організація, яка незаконно збирає кошти на армію. При спілкуванні з даною громадянкою по телефону було встановлено, що вона є волонтером волонтерської організації «Могутня держава».
З її слів.
І на даний час вона знаходиться в Маріуполі. Ну, їй не представилося відібрати в неї письмове пояснення, оскільки вона не на теренах Золочівщини. В даному факту проводимо перевірку, викликаємо всіх членів волонтерської організації, збираємо від них письмове пояснення.
А вона особисто подавала заяву?
Ні, це повідомлення по телефону.
По телефону.
Всі телефонні дзвінки реєструють.
Але сама дзвонила, чи то через когось?
Ні, то вона сама,
Сама дзвонила.
Значить, у вас є номер її телефону.
особисто дзвонила. Я до неї дзвонила.
Він зафіксований.
Добрий день.
Добрий день.
Вас турбує знов міліція Золочів. Пам'ятаєте мене?
Золочів?
Так.
Так.
Дивіться, тут в мене прийшли всі представники волонтерської організації, говорять, що ви до них не зверталися за допомогою.
Да. Ну, бог їм суддя. Давайте, бо мені нема коли. У мене тут свої ребята, у нас шторм, ми робимо. Я все поняла і пам'ятайте, що і багато є таких ребят, не в этом дело, просто багато є таких волонтерських організацій, котрі себе видають за волонтерські організації, а вони на самому ділі ніяких волонтерських документів, які я предоставила в райадміністрацію, вони не мають. Ви можете ці документи Перевірити у самого голови райдержадміністрації, котрому я давала на право волонтерської діяльності, яку мається підписано Києвом і Міністерством оборони і Міністерством Національної гвардії України. Перевірте.
А ви маєте когось з Золочеві, знайомих, рідних? Може, ви б до них якось би приїхали? Алло?
Для чого?
Ну, хочуть з вами поспілкуватися особисто.
Хто хоче?
Ну, всі представники.
Вони хочуть. Вони хочуть.
Та.
У мене в Золочеві нема. І я зараз не в Золочеві, і рідних я впутав. Я ще все.
А коли ви будете в Золочеві?
Не знаю, коли мені командир дасть отпуск.
А можете назвати командира?
Ні, нікого я називати не буду. До тих пір ми проходили учебку Національної гвардії України Золочеві 3007. Командир частини Кулик Михайло нас дуже добре знає. Так що всі свідки на це. Я не постороння і я коли претензій лишніх мати до цього не буду. Я все, що роблю, я зложив в частях, мене бачать всі солдати України, так що мені немає за що за себе боятися. І коли я прийшла під ті двері, вони мені сказали, постукала раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, ніхто не відповідав. Це теж не діло, розумієте?
Угу.
Так що я не глупа. Чому до мене дзвонять і днем, і ночі люди? І от я не живу, я в частях живу, я знаходжуся при міністерстві, ну, я нікого не скриваюся. Понимаєте? Або пишу на дверях, якщо мене не знайти, в якому місці. Таке впечатлення, знаєте, що дураків розписую. Понимаєте, от чесно. Це ж теж багато чого значить. Не вам це розказувати. Понимаете?
Угу.
Я ж не глупа. Я, слава Богу, двоїх братів згубила в АТО, понимаете?
Та-та.
І з цими хлопцями я відбула вже не один рік. Другий рік. І так от нельзя робити, от. Понимаете, ну.
Слышиш, як то кажуть, я не скриваюся, ну, відкрийте, будь ласка, чуєте?
Чую, чую.
Ви напишіть на сайті слово «Рота Шторм».
Ага.
Вот, вверху буде перша полоса «Шторм Фейсбук». І моя фотографія, як знаєте, формі воєнній.
Ясно, добре. Маєте ще якісь претензії? А які маєте претензії до волонтерів?
До волонтерів ніяких, ну проситься одне, щоб вони просто хоча б, ну, брали трубки, телефони оставляли які, щоб люди могли. У нас були похорони в Тернополі. От, ну, волонтери хоронили нашого, бійця тут. Я не бачила. Мені люди скинули з Києва, мені забрали гроші пачками, все забрали. Нам не хватало там 200 гривень на вінки. Я купляла ті вінки, знаєте де? Там біля 37 є похоронне бюро. Ті люди знали, ті люди самі мені робили ті. Понимаєте?
Угу.
І, ну, отак от, ну, куди стукати, до кого йти? Ні телефону, нічого нема, до кого подзвонити. А це ж не гульки, це похорон.
Ну так.
Поняли такі от случаї, ну.
Допомога бійцям передової. Самооборона. Добрий день, можна до вас? Допомога бійцям передової, самооборона.
Добрий день.
Добрий день.
Чекайте, бо що то?
Чи можете допомогти?
Ми робимо репортаж.
Тобто дозволяєте
Самооборона.
Ну, ви можете відмовитися.
сфотографуватися таке можна, так?
В попередньому кабінеті дозволили.
Певно, що можу відмовитися.
Ви відмовляєтесь?
А ви не фотогенічні, значить.
Ми не фотогенічно відмовляємося, та ніяких випадків.
Відмовляєтеся.
В процесі дачі пояснень вияснилося, що людина, яка по телефону давала скаргу, вона взагалі не мешканка ні нашого району, ні нашої області. Потім виявляється, що в скарзі було сказано, що вона зверталася, а її відмовили в будь-якій допомозі. А в телефонній розмові дільничий інспектор набрала номер її телефону, вона сказала, що вона два рази зверталася в офіс, але там було закрито. Значить, це вже не неправдиві дані, неправдива скарга. Ми спочатку хотіли написати колективну скаргу на цю жінку. Вона теж представилася волонтером, але з іншої області. Але потім вирішили, що не варто цього робити, додавати Роботи працівникам райвідділу розшукувати її. Вона заявила, то вона в Маріуполі, то вона в Коломиї. Точних даних понині міліція не має, де вона знаходиться. Третє, що вона служить в батальйоні «Шторм» чи роті «Шторм». Ну, одним словом, це робота райвідділу міліції досліджувати правдиві, неправдиві. І ми вирішили дати такий коментар з цього, що ми дослідили, що ця заява не вартує. І ще одне хочу сказати, що з березня місяця, приблизно з 20-15 березня, ми тимчасово припинили чергування в офісі. Ми чергували спочатку цілий день, потім по півдня. Графік роботи був розміщений через ЗОЛОЧІВ.нет, в газеті «Народне слово». Оскільки весною посівна, люди мають роботу. І ще одне, що допомога стала надходити щораз менше, люди видохнулися, вже не мають ні коштів, ні можливості. І наша організація сама вже перестала возити, ми долучалися до відвезення. Народний депутат, не буду називати прізвище, давав машину, ми долучали свою допомогу. Церква виділяла транспорт, ми долучали свою допомогу. Ми співпрацюємо з усіма громадськими організаціями.
Може, пані Мирослава є ще добавити своє.
Ну, чесно кажучи, воно десь було прогнозоване, тому що ну, жінка з іншої області, яка, в принципі, нікого з нас не знає, і тут раптом зразу в райвідділ заява по телефону. Тобто, ну, це, можливо, попередження волонтера, можливо, треба їх якось підзалякати. Я хочу сказати єдине, що робили, те будемо робити. От, і ніякими викликами, заявами, анонімками, я вважаю, що це анонімна заява. Ясно, що правоохоронці мають робити те, що мають робити. І ну, гарна в нас вийшла розмова з дільничним інспектором, дуже так професійно, адекватно, з розумінням. І я думаю, що в такому тоні можна вирішувати якісь питання, тому що є з обох сторін бажання якось знайти правду. З другого боку, от розмова по телефону з цією жінкою, яка написала заяву, це Власова Аліна Анатоліївна, як вона назвала себе. Якщо буде можливість, я попрошу все-таки студію «Квест» цю розмову
Викладається.
оприлюднити і пропоную її все-таки дослухати, попри погану якість звуку, дослухати. Там звучать прізвища золочівські. І ну, не хочеться вірити, що це якесь замовлення і що десь грядуть вибори і хтось комусь неугодний, але можливо, що і це має десь якесь підґрунтя під собою.
Розумієте, волонтер – це не є якесь звання, це не є якась можливість заробити, це є офірований свій час, тому що хтось воює там, хтось воює тут, в кожного своя війна. У нас давно вже ніяке не АТО, ні в Золочеві, ні на передовій. У нас давно вже йде війна. І тому, якщо звертаються люди, ми їм в міру можливостей допомагаємо і будемо допомагати, скільки зможемо. Ну, не зможемо, то тоді, можливо, в інший спосіб якийсь. І є дуже багато людей, які не публічні, які там не розповідають про своє волонтерство, але вони дуже багато роблять для того, щоб допомогти бійцям на передовій. І тому не всі ті волонтери, які чергували в кімнаті волонтерській або десь до чогось долучаються, наше коло волонтерське набагато ширше. І ну, на всіх заяву не напишуть. Якщо це був якийсь трюк, то він дуже дешевий і дуже смішний. Ми мали привід ще раз зібратися. Я дякую Богданові, який не дав наших телефонів в кращих зразках конспірації. Хоча ми прийшли самі, ми не соромимося того, що ми робимо, ми не боїмося за те, що ми робимо. Ми працюємо багато і з бійцями, і з їхніми родинами. Тобто ми маємо дуже багато свідків нашої роботи. Я думаю, що коли буде потрібно, ці люди також скажуть своє слово, бо вони теж є волонтерами. От. Але викликів в міліцію, я вважаю, що волонтерам слід чекати. Якщо не буде пані Аліна, якщо вона дійсно пані Аліна, буде ще якась інша пані чи інший пан, але обов'язково вони знайдуться. Тобто волонтерам треба бути готовими до всього, треба добре знати законодавство, діяти згідно з чинного законодавства. От, і знати, що в нас існує вибіркове правосуддя. В нас не сидить жоден генерал, але в нас пачками сидять добровольців з різних добровольчих батальйонів. В нас оті люди, які відмивають мільярдні гроші, вони зараз герої, а волонтерів за оті копійки, які нам не вистачає, щоб купити взуття чи одежу якомусь бійцеві, вони вже там прямо опускаються до рівня якихось фінансових злочинців. Тобто, ну, все йде дуже прогнозовано. Я вважала, що Золочів у нас занадто маленький, щоб цікавитися ним, щоб цікавитися волонтерами золочівськими. Не той в нас обсяг допомоги, яка там десь нами організовується. Виявляється, що нас досить високо оцінили. От. Ну, це також визнання, це також якась винагорода, я вважаю. От. І Хочу подякувати всім волонтерам і симпатикам, і прихильникам, які оперативно зійшлися. Ми написали у Фейсбук про те, що є виклик в райвідділ міліції. Це буквально було виставлено наш допис 10:30. 11 година у нас вже була гарна група під райвідділом. От, і ми змогли свою позицію дільничному інспектору оприлюднити. От. А далі робіть висновки самі. Більше мені нічого сказати.
Коли вже сьогодні викликали волонтерів, так також запропонували мені як представнику церкви, яка також є волонтером, взяти участь у тому такому освідченні. Хочу сказати про діяльність те, що робить церква, не тільки моя громада, мої парафії, але більшості церков, бо також займаються волонтерством. Люди, які йдуть в армію, здебільшого йдуть з якоїсь громади, спільноти, з парафії. І особисто в моїй парафії, як і в більшості парафій, також є якісь способи збору коштів для підтримки бійців, мобілізованих, військових. Ми маємо скриньки, де кожного разу, коли є богослуження, збираються кошти, які ми витрачаємо або на своїх бійців, якщо маємо, якщо не маємо, долучаємося до тих якихось запитів і потреб, які приходять через волонтерську сотню, через ті волонтерські рухи, які маємо у нашому краю. Тому, що можу сказати? Можу сказати, що таку роботу ніхто не сміє називати якоюсь непрозорою, ніхто не сміє називати непотрібною, тому що, знаючи хлопця, який вийшов з села, який після чергової ротації йому зносилася форма, і він просить, потребує допомоги, назвати це злочином, що ми йому допомогли, є несправедливо або дуже навіть черство і нечемно. Хочу сказати, що волонтерство хоч і збавило зараз свої темпи, але воно набуло, можливо, більше адресної якоїсь форми, і знаю тих людей, які ми підтримуємо чи допомагаємо. Це є конкретні люди, які мають імена, прізвища, яких ми знаємо дуже часто з дитинства, їх підтримуємо, їм допомагаємо коштами, різними потрібними речами і навіть молитвою в першу чергу. Тому волонтерство зараз, на сьогоднішній час, є не тільки потрібне, але одна з тих підвалин, на яких тримається наша боротьба і наша майбутня перемога.
Сьогодні викликали волонтерів до райвідділу міліції Золочівського. Ви також долучилися до волонтерів і прийшли на запит того, що от є проблема, хочуть на волонтерів наїхати і щось таке зробити незрозуміло, що яка ваша позиція?
Ну, те, що тема не нова, я знаю, тому що дуже тісно спілкуюся і контактую з багатьма волонтерами, так як я служу в добровольчому медичному батальйоні госпітальєрі правого сектора. І в свій час, коли я тільки знав, що буду їхати на фронт, до наших золочівських волонтерів звернувся з потребами, отримав 3 пари форми зимової, 3 пари берців, рюкзак. Пропонували дуже багато чого. Я саме необхідне, що мені було необхідно, мені дали це. Там на Сході, в принципі, все тримається на волонтерстві, починаючи від їжі і медикаментів, дизтоплива. Одним словом, для держави ми стали чужі. Так як прийшли до влади ці наші можновладці, які зараз переслідують волонтерів незаконним шляхом за допомогою кийків, щитів фанерних і бруківки, прийшли до влади. А сьогодні волонтери вже їм мішають через те, що волонтери чесно і самовіддано після Майдану зразу рушили всі на фронт, по сьогодні їх не визнають. Ми, очевидно, стаємо в перешкоді, тому що, наскільки я знаю, буває там дуже великий бізнес за рахунок війни на Україні. І саме волонтери не дозволяють цим потокам, чесно, самовіддано, я можу сказати про правий сектор, де сухий закон, повне виконання своїх обов'язків, і ми не дозволяємо тим всім речам, які є, як говорила Мирослава Романівна, великі, великі мільярди заробляють на тому. А мене обурило і зацікавило, тому що обурило чому, наскільки я знаю, як працює волонтерський штаб, як по гривні 2, 5 збирають ці крихітки для того, щоб допомогти нашим хлопцям на сході, там вкрай необхідно, це все і відчувається, і всі вдячні. Коли приїжджають волонтери, їх просто розціловують і обнімають. Я служив з Дніпро-1, з Донбасом і з Айдаром. В принципі, я не бачив постачання з сторони Збройних сил їжею і нічим. З нами жили поруч з Дніпра п'ятеро хлопців, вони приїжджали на ротацію на 5 днів, вони все з собою привозили їжу з дому. Так що, якщо хтось скаже, що Збройні сили забезпечені, це все брехня. І зацікавило, хто ж така особа, що їй не сподобалося. Ну, коли почули сьогодні її розмову по телефону, зразу зрозуміли, що людина в якійсь мірі неадекватна. І обурена такі якісь її аргументування, чому вона звернулася, абсолютно не відповідає дійсності. Постукала, ніхто не відкрив, і вона тут же накатала. Ну, не особисто. І от я прийшов разом зі всіми, щоб розібратися, побачити, як так на волонтерів почали тягати міліцію. Ну, обійшлося, обійшлося, але то система у нас
Там тисне.
Система тисне, тому що і волонтери їм не потрібні, і добровольці їм не потрібні. Що їм потрібно?
Війна <laughs> і гроші.
Бо не війна мать родна, так. На жаль, так. Коли знайомі питають, коли воно все закінчиться, а коли бізнес їхній перекриється, тоді воно закінчиться. Багато речей не на камеру можна розказати, як воно все відбувається, але залишу то для себе. І колись в вузькому крузі з деким можу поспілкуватися. А сьогодні радий, що вияснили хто, вияснили, звідки коріння росте, все-таки в Золочеві є, можливо, і замовники того всього, що тут коїться.